Ну що, любі, як і обіцяла, розпаковка неймовірного класного боксу кремових текстур від бренду PAESE. Що ми тут маємо? Так, це рум'яна, скульптор і хайлайтер. Рум'ян три штучки, тобто всі абсолютно різних кольорів. Скульптор більш прохолодний і більш тепліший. І ще маємо ось такий кремовий хайлайтер. Так, і до того всього ми ще маємо ось такий м'якусінький спонжик. Зараз подивимося всі продукти, і я вам розкажу, кому який буде краще обрати. Почнемо з рум'ян. Три відтіночки. Нейтральний — це 01, 02 відтінок — це буде більш тепліший, і 03 більш прохолодніший. Відповідно, перший відтінок рум'ян буде пасувати більшості дівчаток, тому що він має нейтральний підтон, тобто і не дуже рожевий, але й не дуже такий, знаєте, кораловий чи рудий. Зараз покажу, як він буде виглядати. Ось такий дуже гарний відтінок. Всі продукти від бренду PAESE, саме кремові текстури, вони мають таку гелеву мусову текстуру. Вони дуже легко наносяться і дуже-дуже легко розтушовуються. Це відтіночок 01, як я вже сказала, він підійде більшості. Дивимося наступні відтінки. Відтіночок 02, і цей колір, він, як бачите, вже має більш теплішу основу. Тобто ось цей 02 підійде для дівчаток, які мають більш тепліший, засмагліший підтон шкіри. На дуже таких дівчатах, які мають бліду шкіру, такий відтінок буде виглядати доволі рудим і не буде освіжати. А от на засмаглих дівчатках буде дуже класно дивитися. Тому 02 обираю для себе дівчата, які мають більш тепліший підтон шкіри. І останній відтіночок 03 зараз теж покажу, як виглядає. Цей вже такий супер рожевий. Ми бачимо, наскільки він яскравий. Кому пасують взагалі ось такі рум'яна? Дівчатам, які мають нейтральний та прохолодний більш відтінок шкіри. Якщо ми такі рум'яшки будемо наносити на засмаглу шкіру, та, відтіночок 03, то може здаватися, що такі трошечки суперечать підтон шкіри і підтон рум'ян, і тому теж може не бути свіжості на обличчі. Тому якщо ви маєте шкіру таку дуже екстра світлу, то для вас оцей рум'янець буде дуже гарно виглядати. Відтіночок 03. Дуже класні всі рум'яна. Я обожнюю і користуюся в роботі 01 відтіночком, але ці два теж виглядають дуже класно. Далі переходимо до скульпторів. 01 відтінок буде більш прохолодніший для нейтральної та прохолодної шкіри, і другий відтіночок буде для дівчаток з більш теплішою і засмаглою шкірою. Але, незважаючи на те, що 02 він більш такий темніший, да, і тепліший, він має дуже красивий оливковий підтон без активного цього некрасивого рудого кольору. Тому якщо, наприклад, ви засмагаєте влітку і ваша шкіра стає трошечки більш теплішою, То на літо можна для себе обирати саме 02 відтіночок. Зараз теж покажу, як вони виглядають. Так, відтінок 01. Теж дуже класна текстура, колір просто неймовірно правильний. Я вам скажу так, дівчат, з цією текстурою впорається навіть новачок. І саме ось ці продукти від PAESE кремові я завжди рекомендую дівчаткам на заняття з макіяжу для себе, тому що вони супер легко тушуються і дуже легко наносяться. Ось такий відтінок 01 підійде для нейтральної та прохолодної шкіри. І відтіночок 02, він у нас тепліший і темніший. Як бачите, має такий оливкуватий підтон, цей бронзер-скульптор, так? Але колір дуже правильний, тому що я зустрічаю багато саме скульпторів такого більш теплішого відтінку, вони називаються бронзери, да? Бронзер – це завжди більш тепліший продукт по підтону, але його можна використовувати і потрібно використовувати в корекції саме дівчатам, які мають теплу шкіру, тобто теплу по підтону. Але ось цей саме, він без рудого відтінку, він правильного, такого оливкувато-коричневого кольору. Відтіночок 02. І у нас залишається з вами ось такий неймовірний кремовий хайлайтер. Кремовий хайлайтер, до речі, дуже класно працює зі шкірою і робить її такою суперсяючою і вологою. Відтіночок 01. Просто подивіться на цю красу, як він гарно сяє. Можна використовувати, до речі, на все личко, для того, щоб потім нанести тон і хайлайтер як начебто просвічував крізь тон. І можна, звісно, і поверх тонального наносити. Текстура теж дуже класно, можна нанести прям пальчиком і розтушувати. Взагалі, кремові продукти від PAESE мають дуже круту формулу, яка супер легко наноситься, просто <laughs> навіть пальчиком можна все гарно розтушувати. Тому, дівчат, зверніть увагу, хто ще не має, обов'язково собі замовте.